Привіт! У цьому відео ми розповімо все, що вам потрібно знати про дитячі садки в Естонії, загальну інформацію про них, як отримати місце для дитини, а також дамо кілька практичних порад, як зробити так, щоб у вашої дитини в дитсадку від самого початку не було жодних проблем. Деякі загальні факти про естонську систему освіти. Вона має чотири рівні: дошкільна освіта, включаючи дитячі садки, базова та освіта гімназичного рівня. Дитячий садок естонською буде lasteaed. Туди ходять діти від 1,5 до 7 років. Дошкільна освіта не є обов'язковою. В Естонії є два типи дитячих садків – державні та приватні. У більшості садочків мова спілкування естонська, але є й російські. В Естонії також є англомовні дитсадки, але вони приватні. Батьки можуть вибрати державний або приватний дитячий садок. Є також приватні денні заклади для догляду за дітьми. Вони відрізняються від дитсадків тим, що не мають сертифікованої державою навчальної програми. В Естонії батьки вносять плату за дитячі садки, яка на 2022 рік не може перевищувати 20% мінімальної зарплати в Естонії. Середня плата за державні дитячі садки становить 81 євро на місяць. Приватні дитячі садки самостійно встановлюють плату. У робочі дні дитсадки зазвичай працюють з 7 ранку до 18:30. Звичайний день дитини включає триразове харчування, ігри, деякі навчальні заняття та приблизно двогодинний відпочинок у середині дня. Дитячі садки не працюють на державні свята та впродовж 1-1,5 місяця влітку. Не забудьте запитати про графік роботи дитячого садка, який відвідуватиме ваша дитина. Діти зазвичай діляться на групи за віком. Ясельна група зазвичай 1,5-3 роки та групи для дітей старшого віку 3-7 років. Зазвичай у ясельних групах на 7 дітей є одна доросла людина. У групах дитячого садка один дорослий на 10 дітей. У більшості дитячих садків на роботі є один вихователь естонською «õpetaja» або «kasvataja» і один помічник вихователя. У всіх естонських дитсадках викладаються стандартні предмети: «Я і навколишнє середовище», розвиток мовлення, естонська як друга мова, математика, мистецтво, музика, фізичний розвиток і рух.
Зазвичай викладання ведеться естонською мовою. Діти, чия рідна мова не є естонською, починають вивчати її як другу з 3 років. Після закінчення дитячого садка діти отримують картку готовності до школи з результатами з предметів і розвитку. Вона використовується для вступу до школи. Зараз більшість дитсадків приймають дитину лише за наявності у неї посвідки на проживання. Тому якщо ви перебуваєте в Естонії з візою Д, спробуйте влаштувати дитину до державного дитсадка, але будьте готові, що, можливо, доведеться записати дитину до приватного садочка. Якщо у вас є проблеми з пошуком дитячого садка, ви можете звернутися до Міністерства освіти і науки. Оскільки Естонія відносно невелика, державні служби працюють досить швидко і процедура не вимагає багато документів. Міністерство з радістю допоможе вам з виниклими питаннями і, як правило, запропонує рішення або чіткі кроки, які потрібно буде зробити якомога швидше. Отже, як отримати місце в одному з дитячих садків? Місцевий муніципалітет відповідає за розміщення в дитячі садки дітей віком від 3 років. Найкраще звернутися до свого муніципалітету і запитати, що вам потрібно зробити, щоб отримати місце для вашої дитини. Ви можете обрати конкретний дитячий садок, але лише за наявності вільних місць. Якщо місць немає, вас поставлять у чергу. Можливо, ви не отримаєте місце одразу, тому не забудьте подати заявку на це місце якомога раніше. Іноземцю може бути корисно ознайомитися з довідковою інформацією про дитячі садки на вебсайті Міністерства освіти, а також через більш неформальні канали, як от групи в соціальних мережах. Наприклад, у Facebook є низка спільнот англійською та російською мовами, які об'єднують батьків-експатів в Естонії – Expats in Estonia, Expats in Tallinn та інші. Після того, як ви подасте заявку на місце, спитайте, які речі знадобляться вашій дитині в дитячому садку. Найважливіше, що повинна мати ваша дитина, це піжама для сну, пара взуття для прогулянок, дощові та снігові штани та відповідний зимовий одяг. Обов'язково попросіть дитячий садок допомогти вам підготувати список речей, які знадобляться.
Початок дитячого садка в новій країні може бути нелегким як для батьків, так і для дитини. Отже, ми підготували для вас кілька порад, які допоможуть дитині адаптуватися до нового середовища. Більшості дітей для адаптації потрібен час. Ви можете спершу віддавати дитину в дитсадок на коротший час і поступово збільшувати час перебування дитини в дитсадку, доки дитині не стане комфортно. Запитайте про розпорядок дня в дитячому садку і поясніть його вашій дитині. Розпитайте вихователя про основні правила, щоб ви могли пояснити їх своїй дитині. Попросіть вихователя навчити вашу дитину кільком ключовим словам естонською, а потім повторіть їх вашою мовою. Якщо у вас виникли запитання чи сумніви, будь ласка, обговоріть їх з дитсадком. Хоча більшість батьків віддають своїх дітей у дитячий садок, є й альтернативний варіант – денні заклади для догляду за дітьми. Вони, як правило, менші за дитячі садки, няні часто надають послуги вдома або в спеціально пристосованих місцях. Туди дітей можна відправляти до досягнення ними віку у 1,5 роки. Батьки зазвичай оплачують послуги з догляду за дитиною, хоча ваша місцева влада може мати ресурси для підтримки догляду за дитиною, особливо якщо у дитячому садку не вистачає місць. Щоб дізнатися про таку можливість, зв'яжіться з місцевою владою і запитайте, хто відповідає за дитячі садки та догляд за дітьми. Перш ніж ми закінчимо, обов'язково дізнайтеся більше про освіту в Естонії. Ось посилання на сайт Міністерства освіти і науки. Також обов'язково подивіться це відео про якість освіти в Естонії. Більше про школи та дитячі садки в Естонії можна знайти в нашій Expat Book номер 8. Ви також можете подивитися відео про школи.